Складів команд. У воротах номер дванадцять Дмитро Непогодов, четвертий Ігор Пердута, дев'ятнадцятий Володимир Одарюк, двадцять третій Вадим Сапай, двадцять дев'ятий Дмитро Кравченко. І склад Волині: у воротах номер перший Артем Кічак, сорок сьомий Юрій Романюк, тридцять восьмий Сергій Петров, дев'яносто дев'ятий Анатолій Діденко, про якого ми вже говорили. Подача на ближнього. Удар відбувається. Одарюк пробивав. І не зміг як слід покласти корпус, вже ловив його на виході, так би мовити. Ребенок через лівий фланг. Ребенок зміщується у центр, підпрацьовує і пробиває таки Ребенок. З нього розпочинається оста... ось ця, можливо, дуже і дуже небезпечна атака. Удар по воротах, Кічак. Спроба номер два. Захисники. І вона в активі саме гостей. Хльобас дуже класно розібрався в ситуації. Ось з ударом не склалося. Не небезпечний момент, то натяк вони час від часу створюють. Ребенок навіс кутового на дальню стійку. Володіння м'ячем п'ятдесят дев'ять на сорок один на користь Волині. За ударами як в площину, так і за загальною кількістю, все ж таки перед веде Ворскла. Таким був тайм перший. Ось цей квартет буде боротися за другий поверх. Ребенок навісу! Не встиг на дещицю, на мить не встиг на дальню стійку. Діденко м'яч підхоплює. Цікава щойно була ситуація. Давайте після атаки Ворскли про неї поговоримо. Ребенок розганяє її, наступ своєї команди. Пробиває Ребенок і стійка! І що? один нуль. один нуль. Абсолютно закономірний гол, ніякого офсайду. Відзначається Одарюк. Перекриваючи зони, не змогли звузити простір, в який влучив Ребенок, і стійка після відскоку Одарюк перший на м'ячі. І знову, знову перехоплення поблизу штрафного майданчика. Вже у штрафному майданчику удар по воротах, Кічак забирає м'яч. З гострого кута пробивав Зарічнюк, а не власних активних дій і швидких ніг. Прорив лівим флангом вже від Ворскли Ребенок. Класна передача у центр. Удар Одарюка. Кічак парирує у бік і таким чином не дозволив. Не дозволив супернику зіграти на добивання. Але виникають проблеми. Можливо, зараз. Мемешев у штрафному майданчику. Пробиває Мемешев, Непогодов м'яч забирає. Майже скористалася помилкою Ворскли на її ж половині поля підопічні Віталія Кварцяного.
І знову невимушена помилка при передачі. А ось тут офсайду немає. Хльобас. Хльобас обходить одного захисника, це Логінов. Хльобас у штрафному майданчику бере на себе. Ну і знову може бути небезпечно. Зарічнюк. Зарічнюк під себе прибирає. На дальню, навіть у центр, на Хльобаса. Не заважав ніхто. І на цьому теж слід акцентувати вашу увагу. Діденко! Нічого собі! Спроба номер два буде! І ще один удар Діденка! Якби забив перший, це був би гол туру точно. А там хто знає. Ну, в класичних традиціях так пляжного футболу що не зіграв Анатолій Діденко. Першим підкинув, другим пробив. Ну і як склався. Це якщо говорити про антропометрію, насправді слід вміти робити. Грає на Мемешева. Мемешев в оточенні трьох. Точно майже скидає. Герасимюк з м'ячем виходить на ударну позицію. Пробиває Герасимюк. Класний удар. Начебто влучив м'яч, на його думку, у когось з гравців Ворскли. Динамічний епізод, мені здається, що все. Ох, яке перехоплення! Може бути дуже небезпечно, пробиває прямо в Кічака Шаповал. Вибороти м'яч для себе. Скористатися помилкою, так? Вийти на позицію і, зрештою, пробити у голкіпера. Давайте переглянемо статистику сьогоднішньої зустрічі. Більш-менш рівна, якщо не брати до уваги удари в площину.